Чи можемо ми атакувати аеродроми в Білорусі, з яких вилітають бомбардувальники з кінжалами і оніксами? Чи було б це раціонально і доцільно? Яка ймовірність нападу з Білорусі?
Кажу свою чесну позицію, але підкреслюю свою особисту. Раціонально і доцільно, але я мушу пояснити, чому це складно. Попри те, що системи міжнародних відносин Ялтинської немає, все ж таки є система європейська, вона є. До речі, єдина, яка ще функціональна, особливо блок НАТО. Особливо. Хто би там, як це НАТО не критикував, воно ще таки доволі робоче. А там є правила. І ми цих правил маємо дотримуватися. Ми задекларували, що ми йдемо в Європейський Союз. Задекларували. Ми задекларували, що ми рухаємося в НАТО. Задекларували. Отже, ми рухаємося в цивілізований правовий світ. І ми мусимо дотримуватися правил. Щоб наносити удари по Білорусі, треба їм оголошувати війну. Треба. Раз. Це момент перший. А другий момент, як, як тільки ми це зробимо, гарантую вам, що в Європі є безліч крайньо правих і крайньо лівих. На, на цьому полі грає Російська Федерація в частині спецслужб. А що стосується спецслужб, то росіяни просто чи не найкращі у світі. До речі, як ви випробували ядерну бомбу у сорок п'ятому році, Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен. Я таких прикладів можу привести дуже багато. І от вони почнуть крик. А чому це українці б'ють по білорусах? Чим вони кращі від росіян? Це якісь їхні внутрішні розбірки. І уряди країн будуть змушені рахуватися своїми громадянами. І куди це заведе, дуже важко сказати. Як тільки дійде до консолідованої позиції Заходу і України, що так можна робити, це обов'язково буде.